Шановні майстри, сьогодні хочу розповісти про самі найпоширеніші кожухи для шліфування бетону для болгарок. У майстра, звісно, рано чи пізно буває необхідність вирівняти бетон, зняти молочко. Звісно, якщо це дуже часто, треба купляти шліфмашину по бетону. Там 3 на 3 чашки, на 4 чашки. Вона, звісно, і продуктивність більше, і зручніше працювати. Але якщо невеликий об'єм і у вас є болгарка, звісно, майстри купляють ось такі кожухи. Тепер стає питання, а який саме кожух купити? Як на мене, найпоширеніші кожухи трьох фірм. Це Bihui, Distar, ну і звичайний Китай. Щоб ви розуміли, що Bihui, що Китай, вони дешевше, ніж Дістарівська. Але вам вибирати, який потрібно. Я зараз дуже коротко розповім плюси і мінуси. Але перед цим хочу показати, які фрези застосовуються для шліфовки бетона. Це в основному дістарівські у мене запитують фрези. Це найдешевше, це трошки дорожче. Бувають різні, з різною вентиляцією. Бувають ось такі фрези, ось такі фрези для плитки. Ось вона стоїть в кожухі, що ви бачили, це на 100 мм, на 125 мм. Звісно, можна сюди ставити і площадки для черепашек, щоб використовувати, але краще купити спеціалізований пиловідвод для черепашек. Так ось, тепер питання. Bihui оновив свою кожух. Чому він оновив? Тому що раніше у цей хомут не влазила болгарка, наприклад, Bosch 1225, 14125, 17125, 19125. І це було дивно. Чому було дивно? Що саме ці потужні болгарки, вони створені для шліфування. Майстер-плиточник, якщо працює там на 750, на 900 Вт болгарку, який має регулювання обертів, але вона не потягне шліфування бетону. Вона дуже швидко перегріється і може вийти з ладу. Відповідно, треба для шліфування бетону брати більш потужні болгарки, але у них оця шия більша. Так ось, я перевірив всі болгарки, тобто не всі, всі кожухи. Вони не відразу влізла ця болгарочка Бошик 14125. Треба було за допомогою плоскогубців трошки вигинати хомут, і тоді вона вставляється. Це плюсик. Bihui тепер підходить для більш потужних болгарок. Давайте заміряємо, скільки тут у нас 51 мм. Я перемірив 51 мм у всіх. Тому всі можуть працювати з потужними болгарками. Чим вони ще відрізняються? Ще відмінність, бачите, патрубок. Патрубок у Bihui більш тонкий. Він всього-навсього має 28-29 мм. Тут же у Дістара патрубок 34 мм і точно такий патрубок у китайця. І взагалі, що китаєць, що Дістар, вони повністю однакові до останнього гвинтика. Але у Дістара йде перехідничок, такий гумовий перехідничок іде. У китайця цього гумового перехідничка немає. Що по комплектації хочу зазначити. У всіх є ось такі перехідні кільця для того, щоб ви могли ставити на болгарки, які мають меншу шию. За допомогою цих перехідничків вона зручно там встановлюється. У Дістара і у китайця є ось такі перехіднички для того, щоб ви могли поставити на болгарочку зверху. Ось сюди, давайте там покажу, ось сюди вона ставиться, щоб чашка, якщо вона низенька чашка, бачите, вони всі відрізняються по висоті чашки, щоб вона нормально стояла. Зараз, так, наступне, чим вони ще відрізняються? Так, тут перехідничка у Bihui оцього немає. Оцього перехідничка немає, так що будьте уважні. Дивіться, у Bihui він трошки вдаліше, ну як на мене, вдаліше, простіше зроблений. Тут є ось такі ріснички, і вони не вдавлюються, вони просто є, стоять і все. Звісно, вони вигинаються при шліфуванні. А у Дістара і у китайця, бачите, є пружини, і ви можете натискати ці ріснички. Звісно, це дорожче, це складніше, і, як на мене, воно швидше ламається. У всіх є ось такий механізм повороту. Для чого цей механізм повороту? Щоб впритик підходити кожухом до стіни. Але цей механізм поворота з досвіду, <laughs> я вже про це казав, але він відразу виходить з ладу, він заклинює із-за пилу буквально на наступний день. Ну, звісно, якщо пропилисосити, продути, він продовжує працювати. Але, ну, як на мене, він досить ненадійний з точки зору роботи. Зараз я спробую одягнути болгарку, щоб ви побачили ще якусь відмінність. Так, подивіться, я на дістарівський кожух. Тут він вліз на болгарку Bosch 12125 і на Bosch 9125 одів кожух від Bihui. Поставив 125 фрезу, і ви бачите відмінність. Бачите, наскільки більше місця у дістарівського. Чим тут більше місця, тим менше буде всмоктувати.
Тут же, як на мене, воно ідеально йде і буде сила всмоктування більша. Тому, як на мене, не треба робити великі кожухи. Для чого? Ну для чого воно оце місце, стільки місця? Тому, як на мене, краще біхаївський буде працювати. Але ще одна відмінність. Біхаївський став без перехідничка ось такого, а дістарівський став з перехідничком. І навіть з перехідничком він досить, бачите, утоплений. Подивіться. І ось це, ось, якщо ви придивитесь, то тут ще його треба піднімати, бо у нього ось заважають ось ці пластмаски, вони будуть стиратися і, звісно, він не буде повністю відпрацьовувати. У Біхая нормально став, нічого не заважає, як на мене, плюсик по Біхаю. Але плюсик по Дістару і китайцям, що є ось такі ключі. За допомогою них дуже зручно викручувати фланець зажимний. У Біхая цього ключа немає, <laughs> тому треба свій рідний вигинати. Але, як на мене, працюючи обидва рішення, а вам по ціні, по комплектації, по об'єму, по трубці, вам вибирати, який застосовуєте кожух. Дякую, що, в принципі, китайці молодці, вони, бачите, ліквідовують свої помилки. Ну, це я по Біхаю, що він збільшив об'єм. Але навіть не це головне. Саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивців і окупантів з України. Слава Україні!